Так, ми вже наближаємося до нашого місця призначення. Такі краєвиди у нас тут. Зараз побачите цю ластівочку. Радий представити вам отаку ракету Ваз 2101 72 року. На отаких козирних черкаських номерах. Я вже став її щасливим власником. Так, вигляд у неї зараз не дуже презентабельний, але я думаю, ми з неї зробимо цукерочку. Такий салончик. Буде діло, я думаю. Все. Виїжджаємо додому і приступаємо. Наша ластівка вже в нас на хвості. Їдемо зараз додому. Я не знаю, видно буде. А, видно її, вона ззаду. Що зараз їдемо додому, розчепляємося, заганяємо в гараж, дивимося, що найперше треба зробити, щоб вона могла сама пересуватися. Бо вона, в принципі, на ходу, але бак не підключений. Тому такі справи. Даний апарат вже в гаражі. Зараз розкажу трошки про закон подлості. Купував машинку, все було нормально. Привіз аж додому, думаю, сяду, проїдуся, подивлюсь, що треба там таке з нагального зробити, тобто, щоб можна було вже точно їздити. Думаю, загляну до мастила. При купівлі машини тосол, повний радіатор, повний бачок, мастило новесеньке, бо тут двигун типу недавно перебраний. Все було нормально. Дістаю мастило. Дивіться, яким воно кольором і який рівень, півщупа. Заглядаю в радіатор, а в радіаторі нічого. Думаю, що за херня? Ну так не може бути, все ж було нормально. Все, що ви розуміли, це я з'їхав з... Ой, навіть заїхав на лафет і з'їхав з лафета, ця машина проробила там 10 хвилин від сили. Ой, отак буває, бачите, почав заливати воду в радіатор і чую, як під распредвалом прогнила пробочка і тече водичка в мотор. Ну, тобто ця проблема не є сильно великою, але обідно трошки, обідно, звісно. Зараз будемо розбирати. Так, що у нас по цьому апарату?
Попробував я прокатався, вже поганенько їде. Значить, що треба замінити жикльорчика, тобто без подсоса не хоче їхати. Так як це у нас 1,2 двигун, в принципі, він і так економний, і тут жикльори повинні маленькі стояти, але дуже малі стояли. Перша камера 170 повітря і 107 паливо. Поставив 112 паливо, думаю, що буде достатньо. Хотілося б 115-117, але нема зараз. На крайняк, то тоді поставлю назад, прокатаюсь, попробую, якщо буде знов погано, то поставлю знов на 107 паливо, але повітря зроблю 150 і тоді буде чітко. І треба рівень перевірити, щось мені здається, що ще рівень маленький, але зараз хочу ще врізати фільтр, бо не було фільтра паливного, який не який, але хай він сам собі хоча б роль відстойничка робить, виграє. І заливаю бензин в бак, буду перевіряти рівень. Також замінив радіатор пічки, зараз сюди хочу ще встановити кран, такий на вулиці, шаровий звичайний, тому що ті жигульовські вони ж не ходять. Продовжуємо блакитну устрицю робити. Була проблема, що срака дуже високо і ходова повністю не працює так, як повинна працювати. Хоч це і Жигуль, але повинно бути чітко. Думаю, що ж там таке? Подивився ці проставки, ніби, ну, плюс-мінус заводські, можливо, там заводська трішки тоньше. Зняв пружину, а тоді дивлюся, там отака херня стояла, оцих 3 см. І це вони мені якраз сраку морочили. Тобто воно було надіте спочатку це, а потім оце, отакий бутерброд був такої висоти. Блядь, ну це треба бути дебілом. Зараз збираю без них. Будемо дивитися різницю.
So you want to be a player, but your wheels ain't fly. You got to hit us up.
Проводимо роботу над багажним відділом. Такий вигляд зараз. І починаємо над ним працювати. Показую результат по багажничку. Такий вигляд це все має. От так своїми руками можна обшити, в принципі, я думаю, більш-менш гарно багажник. Оце корито мені тільки не подобається, бо воно беушне, але іншого вже немає. Воно там вирізане щось, і там якась фарба, але в загальному воно ще й від п'ятірки. Але, в принципі, сюди підходить, воно багажники в Жигуля однакові, тільки отут п'ятірочний вже бампер, то там такі під лонжеронах підсилювачі стоять. А так, одне трішки мінус, що різним кольором карпет. Цей і цей однакові, а цей і той різний. Через те, що це все з різних підлог було вирізано. Робив це все ось підлога. Це була шматок останній взяв вже від дев'ятки, з нього вибив, витрусив його, ну, почухав так, щоб він гарний був, повидував компресором і, в принципі, з нього нарізав латки. Це з дев'ятки також якась там частина, чи з багажника, чи з чого. Тобто це все приклеєне, там понизу приклеєне, тут буквально кілька точок, щоб воно не відпадало. Тут під заводське кріплення засунув. Тут задня частина вся приклеєна повністю.
Ну, але якщо там дуже сильно треба буде його зняти, то воно, в принципі, легенько відривається. Тут нічого не клею під запаску. Так вийшло, що де ноги, воно має таку типу вігнуту форму. Я його просто в іншу сторону вигнув, і воно сюди чітко підійшло. Тобто там я його приклеїв по лонжерону на три саморіза прикрутив на всякий випадок, щоб не відірвали. Тут одним саморізом кріпиться. Це для того, щоб десь випадково воно не відпадало. Воно то ніби кріпиться нормально, то треба взяти запаску, ви собі відтягнули, цей саморіз один відкручуєте, достали собі запаску, не треба, назад. Ось так воно там щільненько між колесом і кузовом вставляється, там зазорчик невеликий, воно якраз чітко за рахунок цього тримається. Ну, працюємо далі.